Всім привіт! Купив я справжній скарб. Такі красиві, прекрасні насінинки самої цикламени, ось такого красивого рожевого кольору. Насінинки є в ось такій гарній колбочці. Зараз їх будемо садити в не менш прекрасний ось такий красивий горщик. Як цикламена любить гарний і такий пухнастий ґрунт, я додам туди трошки перліту. Ось, трошки додали, додаємо землі і так повторюємо. Або це все діло можна перемішати в якійсь такій от ємкості. Що ж, ось такий ґрунт в нас має вийти з таким кількості перліту. Та засипаємо це все сюди. Ну що ж, засипали ґрунтику. Зараз будемо нашу цикламену туди ставити. У мене є 5 насінинок, і це мені коштувало аж 20 гривень. Досить дорого. Ну що ж, зараз полиємо трошки, так як цикламена не любить багато зволоженого ґрунта, ми тільки трошки підлиємо і закопаємо. Що ж, підлили, та тепер робимо маленькі такі дирочки, так як цикламена не на великі дирочки любить, коли її дуже так мало засіють, дуже маленька відстань до поверхності, близько 1 сантиметру. Так, одна, друга. Хочу всі 5 посадити. Тут трошки глибоко буде, я її тільки трошки притрясу. Тут досить глибока вийшла ямка. Так, четверта та п'ята. Присипаємо їх земелькою. Угу. І все. Тепер, залежно від умов, в яких вона у вас росте, приблизно за 2-4 тижні у вас виростуть маленькі пагінці цикламени. Ну що ж, з вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.